Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Добрий день, татусі й мами. Рада зустрічі із вами. Сьогодні, малята, запрошую вас до справжнього зимового лісу. Погляньте, який казковий ліс. Шкода, що зараз нема таких зим. Але то не страшно. Ми можемо перенестися до зимового лісу за допомогою сьогоднішньої нашої із вами зустрічі. Погляньте, зимовий ліс – це багато білого та пухнастого снігу. Ой, а хто це там такий заховався? Діти, та це ж зайчик. Погляньте, якого він кольору. Так, молодці, він сіренького кольору. А ще він пухнастий та вухастий. Але чомусь він сумний. Як ви гадаєте, чому? Так, молодці, тому що він голодний. На вулиці зараз холодно, тому зайчику важко знайти свою улюблену страву. Пригадайте, що люблять їсти зайчики? Так, молодці. Зайчики люблять смакувати травичкою, капустою, а найбільше зайчики полюбляють смакувати морквинкою. Нумо годувати зайчика. Зліпімо для нього ось таку морквинку.
Погляньте, якого кольору морквинка? Так, молодці, жовто-гарячого. А якої вона форми? Так, молодці, вона довга. А ще у морквинки є хвостик. Погляньте, діти, якого він кольору? Так, правильно, хвостик у морквинки зеленого кольору. Ось така от морквинка.
Матеріали для роботи вам вже підготували батьки. Та спочатку нумо розминати наші пальчики.
На городі, на городі морквочка зростає. Сонце її зігріває, дощик поливає. Малята, беремо пластилін жовто-гарячого кольору. Розрізаємо шматок пластиліну навпіл. Ось так. Один шматочок відкладаємо в сторону, інший беремо в долоньки, розминаємо його, щоб він став тепленький, гнучкий та м'якенький. Далі починаємо скочувати його між долоньками, щоб утворилась ось така ковбаска. А ще можна покласти на дощечку та прикласти долонькою і ось так от скочувати.
Потім із одного боку трішечки притискаємо і робимо ось таке загострення. Це буде кінчик нашої морквинки. Ось так у нас вийшла морквинка. Але у неї немає зеленого хвостика. Нумо ліпити хвостик. Для цього ми візьмемо пластилін зеленого кольору. Розділимо шматок пластиліну навпіл. Один шматок відставимо в сторону. Інший знову розділимо навпіл. І ті шматочки, які утворилися, знову розділимо навпіл. Ось так, погляньте. У нас утворилось чотири шматочки зеленого кольору. Беремо один шматочок, кладемо його на дощечку, прикладаємо долонькою та ось так скочуємо. Далі беремо наступний шматочок. Знову кладемо його на дощечку, прикладаємо долоньку та скочуємо, щоб у нас утворилися ось такі от ковбаски. І так по черзі скочуємо усі чотири шматочки. Ось так. Молодці, малята! У вас гарно виходить. Тепер кожну ковбаску ми знову ділимо навпіл. Ось так. Беремо однією рукою морквинку за кінчик, а другою рукою беремо нашу ковбаску зеленого кольору та прикріплюємо до ширшої частини морквинки. Ось так. Знову розрізаємо ковбаску навпіл і знову прикладаємо до ширшої частини морквинки. Ось так. Беремо ковбаску, розрізаємо її навпіл та приліплюємо до морквинки. Ось так, малята. Залишила ще одна ковбаска. Знову розрізаємо її навпіл, після чого прикріплюємо до морквинки. Погляньте, який гарний хвостик виходить у нашої морквинки. Я впевнена, що ви впорались із цим завданням. Малята, по закінченню роботи не забувайте прибирати своє робоче місце.
Тож, малята, куди ми сьогодні із вами вирушили? Так, молодці, ми вирушили до зимового лісу. А кого ми там зустріли?
Так, молодці. А що ми виготовили для зайчика? Так, правильно. А які кольори ми використовували? Молодці. Ось погляньте, яка морквинка вийшла у мене. Я впевнена, що у вас вийшла ще краща морквинка. Нас із вами багато, і морквинок буде багато. Гадаю, що нашому зайчику висмачить смаколиків на усю зиму. Зайчик, дякую вам! А я чекатиму на фото ваших робіт нижче під цим відео. Шановні батьки, ліплення закладає у дітей основи творчих здібностей, вміння розрізняти форми та кольори. Отож творіть разом із дітьми, а я прощаюсь із вами. Дякую за увагу. До нових зустрічей!